А так, по-моєму, ще лучше, да? Двох в кепках, вообще супер, диви. <laughs> Так, що я ще хотів би сказати, з чого це все, якби народилася ця ідея зробити свій канал, да? Тому що для Емілії ми зробили канал, ми там знімаємо якісь розпаковки такі, іграшки. Також Емілія старається щось говорить на камеру і такі якби начальні відео виходить. Ну, коли, звичайно, Емілія хоче, коли вона не хоче, ну, ніхто її не заставляє. На майбутнє якби буде цікаво чимось зайнятися і для Емілії щось робити, якби щось своє знімати, розвиватися і вести свій канал буде прикольно, мабуть. А одного разу ми, що в мене це все почалось, да? Одного разу ми їхали з Емілією в магазин, по-моєму, да, ми в магазин їхали і говорили за мультики. За YouTube, за мультики, що Емілія просила мене, чи можна там дивитися мультики, чи ще щось. І я їй говорю, що доця, бачиш, YouTube, виходить, в ньому і як в YouTube, так і в інтернеті, в ньому можна щось доброго там навчитися, да? Наприклад, навчитися можна там малювати, да, вишивати, співати, танцювати, гімнастику, будь-що, да, можна якісь уроки знайти і вчитися. А можна просто там сісти і день мультики дивитися. Тобто YouTube це хорошо, але і інтернет, але як ви його використовуєте? Тобто ви можете чомусь навчитися, а можете просто бавитися, там мультики дивитися. І я потім подумав, якщо такий ресурс Господь нам дав, оцю інтернет, YouTube, то чому б і мені ним не скористатися і не попробувати, якби це все задумане, щоб спільно це все робити. І якби зараз ми вийшли на цей шлях і будемо потихеньку топати. Будемо йти потихеньку. Також я якось спитав в чата GPT, да? Я в нього спитав, як впливає оце на розвиток людини, чи гальмує оця AI-технологія, чи гальмує <clears throat> розвиток людини. І він сказав, що як ним користуватися. Тобто ви повинні самі щось аналізувати і продумувати. І він казав, що навіть з ним потрібно спорити, а не з усім соглашатися те, що він пише і вам говорить. Тому що, як кажуть, багатий багатіє, а бідний бідніє. Тобто Це я до чого? Це до того, що інтернет і оці всі АІ, іскусственний інтелект, це всі оці технології залежать від того, як ми їх будемо використовувати. Тобто ми зараз в даний момент можемо знайти таку інформацію з вами, про яку колись люди, наприклад, шукали роками, і там приходилося 1000 сторінок книг прочитувати, щоб знайти якусь інформацію. А в нас воно зараз під рукою взяв телефон, да, і якби тільки, тільки запитай, і тобі все видасть. Але, звичайно, потрібно цю інформацію всю фільтрувати і оставляти тільки те, що тобі корисне, а те, що не корисне, звичайно, його не оставлять собі. Так що, так щось я хотів отак сказати вам і записати це быстренько, да? А ти що, Емілія, скажеш в камеру?
Не знаю.
Як ти будеш використовувати YouTube канал, YouTube зовсім? Будеш щось вчитися чи тільки мультики дивитися?
Все.
Все будеш? Будеш і трошки і мультики дивитися, і вчитися, да?
Угу.
Молодець. Головне, щоб не багато мультиків. Так, в міру. Часик мультики і там 2 часика повчитися. Да?
Угу.
<laughs> Чудо ти. Що, виключаю? Нажимай. Ну, на цю червону.